Привіт! Розв'яжемо з тобою ось таку задачу. Рух двох тіл, маси яких вісім і два кілограми, описують двома законами. Визнач швидкість цих тіл після абсолютно непружного удару. Як і в попередньому відео, ми з тобою розв'язуємо зараз задачу про абсолютно непружний удар. Усі величини подано в системних одиницях вимірювання. Отже, нам потрібно знайти з тобою швидкість цих тіл після абсолютно непружного удару. Змоделюємо з тобою цю задачу. Отже, маємо з тобою два тіла ем один, ем два. ем один є більшим тілом, ну трошки більшим я намалювала це тіло. Тепер вони мають якось рухатися. В задачі нам, на відміну від попередньої задачі, яку ми розв'язали з тобою на цьому каналі, вона вже є, можеш її знайти. Ось там було сказано про те, як вони рухаються, в, яких, в якому напрямку. Тут нам нічого про це не сказано. Але для цього нам даються ось ці два рівняння. І ми маємо з тобою їх проаналізувати для того, щоб зрозуміти, як саме рухаються ці тіла. Адже це досить важливо для нас з тобою. Отже, бачимо з тобою, що літера Т знаходиться у нас з тобою у першому степені, і тут, і тут. Це говорить про те, що рухи цих двох тіл є рівномірними. Тобто, якщо у нас було б t квадрат, був би рівно прискорений тут у першій степені. Тож ми запишемо з тобою, що х дорівнює х нульове додати вт. Тобто ось тут біля літери Т у нас сховалася швидкість. Дивимося на перший закон ві один, відповідно звідси. ві один становить у нас, ось воно, плюс два, тобто це буде два метри за секунду. У другому законі у нас з тобою стоїть мінус двадцять, отже ми пишемо, що ві два дорівнює мінус двадцять метрів за секунду. І тепер ми робимо з тобою висновок, що оскільки вони мають різні знаки, вони рухаються назустріч. І причому ві один у нас додатнє, отже, воно буде, перше тіло буде рухатися вздовж вісі іксів, і ми ось тут пишемо, що це буде ві один, а ві два швидкість набагато більша, але проєкція буде у нас від'ємний знак мати. Тобто ми з тобою малюємо ось таким чином ві два, швидкість, яка протилежна до напрямку вісі х. І тепер для цього випадку, коли вони ще тільки рухаються назустріч одна одній, ми з тобою пишемо, що імпульс першої у нас становить ем один ві один, а імпульс другої пе два буде ем два ві два. Причому ми записуємо з тобою їх зараз у векторному вигляді, і ми тоді напишемо з тобою, що в проєкціях на вісь іксів, давай запишемо це, у нас буде з тобою, що пе один дорівнює ем один ві один. А в проєкціях на вісь іксів для другого тіла у нас з тобою швидкість протилежно напрямлена, тому буде у нас з тобою пе два дорівнювати мінус ем два ві два.
А тепер, коли вони зустрілися, відбувається абсолютно непружний удар. Це означає, що вони далі будуть рухатися разом як одне спільне тіло, маючи одну швидкість спільну. Але в який бік буде відбуватися цей рух? Для цього, щоб з'ясувати, у нас з тобою може бути прорахований імпульс пе один та пе два. пе один дорівнює ем один у нас вісім, що множиться на ве один, а ве один у нас це два, отже шістнадцять кілограм на метр за секунду, а пе два буде знаком мінус, до речі, але ми беремо зараз по модулю, давай візьмемо, просто порівняємо. ем два у нас з тобою два кілограми, що множиться на другу швидкість, а друга швидкість у нас це буде двадцять. Також по модулю беремо. Таким чином, ми розуміємо з тобою, що тут у нас буде сорок. Тобто імпульс другої кулі у нас набагато більший. І це говорить, що швидше за все ми з тобою передбачаємо, що швидше за все обидві кулі почнуть рухатися у протилежний бік до напрямку вісі х. Тобто ми з тобою швидкість напрямляємо ось таким чином. Ну і тепер записуємо, як буде виглядати імпульс. Для цієї ситуації пишемо спільний імпульс, буде визначатися як ем один плюс ем два, бо вони рухаються разом уже як спільне тіло, ось як одне єдине тіло, і множиться на спільну їхню швидкість. І навіть можемо з тобою підставити маси. ем один це у нас вісім, додати ем два це двійка, множиться на в, і в цьому разі у нас з тобою виходить десять ве. Отже, ось цей вираз нам з тобою зараз буде потрібен, коли ми запишемо з тобою закон збереження імпульсу. Як виглядає закон збереження імпульсу? Ми пишемо пе один вектор плюс пе два вектор, поки що в векторному вигляді дорівнює P, тому що у нас рухаються вони як одне тіло. А тепер, враховуючи наші проєкції, ось ці, ми пишемо з тобою ліву сторону. Буде ем один ве один мінус ем два ве два дорівнює. І з цього боку у нас з тобою буде також рух відбуватися ліворуч, тобто має бути мінус ем ве. Спільна маса, давай я так напишу, як спільна маса, велика літера М. І тепер через наші з тобою уже прорахунки ми можемо записати, що ем один ве один – це є наш перший імпульс, і він становить шістнадцять мінус ем два ве два. Ми з тобою порахували, це буде сорок, але враховуючи, що у нас відбувається з тобою рух в протилежний бік, ми обов'язково маємо тут знак мінус. Ось, і тут тепер оці два тіла, вони рухаються у протилежний бік, і буде десять мінус десять ве. Рахуємо, з цього боку у нас виходить мінус двадцять чотири, тут мінус десять ве, і модуль швидкості в цьому разі у нас буде становити з тобою дві цілих чотири десяті метри за секунду. Напрям швидкості ми обрали з тобою, ми його визначили, він є правильним в нашому разі, а модуль швидкості ми з тобою знайшли, це є модуль. І щоб записати відповідь, ми пишемо з тобою v дорівнює мінус дві цілих чотири десяті метри за секунду.
Якщо було корисно, став лайк, підписуйся на цей канал, ділися цим відео зі своїми друзями та залишайся на цьому каналі. До наступного цікавого відео. Бувай!